Що це? Щось для точного налаштування? Ми обов'язково повинні дізнатися. Спочатку поглянемо на морозильну камеру. Ви помітили, наскільки великі ці ящики? У них достатньо місця, щоб заморозити велику індичку або кілька піц. А в моєму випадку – пироги. Цей ящик Space Box має неймовірний об'єм у тридцять вісім літрів, що дуже зручно. Функція No Frost Plus запобігає утворенню великої кількості льоду і інею. Заморожені продукти не злипаються, тому вам більше не доведеться розморожувати морозильну камеру. Ця функція дуже корисна, якщо потрібно заморозити велику кількість продуктів. Продукти заморожуються при мінус двадцять чотирьох градусах, що дає змогу зберегти їхні мінерали. Приблизно через два дні функція автоматично вимикається, температура морозильної камери повертається до початкового значення. Компанія Gorenje доклала чимало зусиль, щоб холодильник підійшов вашій кухні. Його можна легко розмістити біля стільниці або бокової стіни. Місце для нього знайдеться. Як бачите, дверцята легко відкриваються, усі полиці й контейнери повністю виймаються. У холодильнику можна легко розкласти всі продукти на скляних полицях, у ящиках або відсіках внутрішньої стінки дверцят. Доступна також технологія Ion Air. Технологія Ion Air імітує природний процес іонізації. Вона створює кращий клімат, щоб ваші продукти залишалися свіжими і поживними. Ви чули це? Він нагадав мені, що потрібно закрити дверцята. Це дуже розумний холодильник. Я кажу, що цей холодильник розумний, адже це дійсно так. Функція AdapTech оптимізує температуру залежно від частоти використання. Якщо ми зазвичай снідаємо о сьомій, холодильник розпізнає це і автоматично знизить температуру на один чи два градуси прямо перед сьомою ранку. Ось ми й повернулися до нашого повзунка з самого початку. У холодильнику є окремий ящик Fresh Zone. Функція Convert Fresh Zone дає змогу легко перетворити його з ящика для риби або м'яса в ящик для фруктів і овочів. Це забезпечує ідеальні умови для зберігання продуктів. От і все. Дякую за перегляд і пам'ятайте, Gorenje робить життя простішим.
Gorenje. Life simplified.